Зі світлою неділею вас, любі друзі, зі святом. Зичу вам міцного здоров'я, щастя і доброї волі. Хай ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяна паска, писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду, світлу радість. Нехай у серці панує світло, а в будинку затишок. У близьких, у близьких міцне здоров'я і радість у душі. Всім добра і миру. Все буде Україна. Сирна пасочка моя остання <laughs> спекла. Вона печеться. Всього найкращого, мої любі. Пока-пока.